Півсотні новеньких польських трамваїв вже скоро мають з'явитися на київських вулицях. Принаймні про це говорять у мерії. Наша журналістка побувала на заводі, де вироблятимуть новачків. Тож як вони виглядають, чому їм позаздрили б деякі машини та скільки коштує така втіха, розкаже Валерія Кірічева.
164 роки вже існує завод «Песа». Він пережив банкрутство та розпад Радянського Союзу. Тепер це приватна фабрика, яка робить трамваї та потяги для країн СНД та Євросоюзу. Румунія, Угорщина, Росія, Болгарія та Німеччина знають як ніхто продукцію цього заводу. Виготовлення євротрамваю тут займає від місяця до двох. Усе залежить від його довжини. Каркас одного вагону складається 2 дні зі сталевих конструкцій. Усі нерівності шліфуються. Далі відбувається процес фарбування та ґрунтування для того, щоб метал був стійкий до впливу навколишнього середовища. Та найголовнішим є процедура випробування. Саме на цьому місці відбувається краш-тест кабіни, де сидить водій. Ось можна навіть подивитися, як вона виглядає. Ось ця саме кабіна. Якщо вона не ламається і витримує ось показники, які необхідні для цього, кабіна здається далі на доопрацювання і її вже облаштовують і встановлюють. На швидкості 150 км на годину перевіряють захист трамваю. Наступні етапи вже більш творчі. Міхав Журовський, керівник служби зв'язків з громадськістю, показав нам готову продукцію.
За нами знаходяться трамваї з одного боку для Кракова «Твіст», а з іншого трамваї «Джаз» для Варшави. Песа розвивається у виробництві трамваїв. Ми виготовляємо близько 500 трамваїв для 10 польських міст та 4 країн.
Вартість однієї моделі – 2 мільйони 500 тисяч доларів. Складають цих красенів один місяць. Чому так багато вартують? Бо мають конкурентну зручність для пасажира та інноваційні технології. Самих лише кабелів, які ведуть до кабіни водія, 12 кілометрів по всьому трамваю. Кожна модель оснащена кондиціонерами та інноваційними таблицями. Низька підлога розроблена спеціально для осіб на візках. У трамваях є навіть такий собі запас електроенергії. Якщо на мережі зникне світло, вони зможуть їхати далі.
Mają tak zwane superkondensatory, superbaterie.
Мають суперзарядки та супербатареї. Якщо випадково стається аварія з електропостачанням у Варшаві або у Києві, і трамваї у цей момент заважають руху транспорту, то він може проїхати кілька сотень метрів, аби звільнити дорогу і не блокувати цілого міста.
Jeżeli jest awaria zasilania, awaria weźmy w centrum Warszawy czy w centrum Kijowa, duże skrzyżowanie i nagle nie ma prądu. Tramwaj na własnych bateriach
Трамвай має діагностику онлайн. Якщо ж він зупиняється, у депо надходить сигнал, який повідомляє про те, що саме зламалося. Це економить час та не потребує виїзду аварійної бригади. Служить такий трамвай 30 років і має гарантію та сервісне обслуговування. Крім того, весь дизайн оригінальний.
tak zaprojektowany, żeby podobał się, wpisywał się w krajobraz miasta dzisiaj, ale żeby podobał się i odpowiadał trendom, modom, na przykład za 25
Дизайн цих трамваїв мусить бути так створений, щоб він подобався і відповідав колориту міста, але і пасував та поєднувався з трендом і модою, наприклад, на наступні 25 років.
Для цього трамвай за бажанням замовника фарбують у традиційні кольори міста. Потяги для Варшави у червоно-жовті, а для Кракова у голубі. Можливо, такі самі трамваї незабаром з'являться у Києві. Віталій Кличко більше місяця тому відвідував завод, але поки замовлення від української столиці не було.
Z jednej strony
З одного боку, має бути чітко вирішена у самому Києві, скільки потребується і яких трамваїв. Ми зараз у стані виробу. Треба вирішити, яку модель: Свінг, який зараз курсує у Варшаві, або Твіст з Кракова чи з Вроцлава. Але то може бути і джаз.
Przykład z Krakowa.
Головним питанням також залишається ширина трамваю для нашого міста відповідно інфраструктурі, адже варшавські потяги їздять вужчими коліями. Коли проект від Києва буде представлений, не знають, але сподіваються на замовлення від України, адже меморандум про наміри вже підписано. І за ним Київ планує купувати 50 польських красенів.